Бажаю здоров'я, нескорена українська нація. Субота, 10 серпня. Тяжко навіть говорити, але я налаштувався і мушу вам це сказати. Хто слідкує, той знає, про що піде мова. 7 серпня в мене була ціль закрити збір на 1 000 000 гривень. Цей збір тривав 30 днів. На даний момент ми закрили завдяки вам, завдяки друзям, завдяки знайомим, завдяки всім, хто слідкує за мною та всім тим, хто мене знає, 910 тисяч гривень. Мільйону не закрито. В дописі я казав, що якщо цього не буде зроблено, я видаляю всі свої сторінки на всіх платформах, і слова потрібно дотримувати. Але перед цим я скажу, що придбано за ці кошти. Volkswagen T5 5650 євро, що рівно 254 тисячі гривень. Ford Ranger 3900 фунтів, що дорівнює 206 тисяч 700 гривень. X-Trail 2700 фунтів, що дорівнює 143 тисячі 100 гривень. Mavic 3T 190 тисяч гривень. І замовив я ще РЕБ. Ще не замовив, бо ще немає повної суми. Буду замовляти в понеділок. Засіб боротьби з ворожими FPV-дронами, так званий РЕБ, 260 тисяч гривень. Загалом допомоги на 1 054 000 гривень. Наразі є 910 тисяч гривень. Я вам хочу всім подякувати за довіру. Всі, хто зможе і захоче подивитися, як це буде передаватися військовим, запрошую 24 серпня о 18:00 релакс-комплекс Шепільська, де буде проводитися благодійний фестиваль на підтримку нашого війська. Дякую за запрошення. Релакс-комплекс Шепільська, благодійному фонду «Ангели ЗСУ».
Мені дуже приємно. Тож, люди, хто захоче подивитися, що це дійсно куплено і дійсно буде передаватися військовим, завітайте. А хто не буде мати такої можливості, то ви це подивитесь онлайн. Буде пряма трансляція, і ви це все зможете подивитися. Дякую всім за довіру. Дякую, що були ці всі роки зі мною. Слова потрібно дотримуватись. Обов'язково переможемо. Все буде добре.
Ворони летіли там на зорі, хмари били вітром думки мої, моє чисте небо, дикий мій край, душа летіла, душа bye-bye. Ворони летіли там на зорі, хмари били вітром думки мої, моє чисте небо, дикий мій край, душа летіла, душа bye-bye. Темні очі бачили все, як горіло твоє серце, не рятує більше твій сон, накрутили траблі вагон, не вистачає пороху, тримай сильні удари. Горіли мої нерви, лікували мене трави, промовкою підстави, чому не варті ти, бо твої мрії догорять, як ці пусті листи. Зачарували трави, зачарували, запутую свої думки, струні гітари, і хай зорить мій день, я намалюю знов дорогу, що ведуть мене подалі від оков.
І так би хотіли, напевно, всі ті російські терористи, які щоденно проводять атаки на ці всі платформи, на всі соцмережі. То я вам знаєте, що скажу? Во, бачили? Ніколи такого не буде, допоки ми не переможемо. І я не смію цього зробити, тому що до мене є така довіра від людей. І за ці 2,5, навіть більше повномасштабного вторгнення, ці платформи зібрали дуже велику кількість людей, яким не байдуже. І я цього не зроблю ніколи, допоки ми не переможемо. Тому, люди, я вам ще раз всім дякую, хто переживав, хто мене підтримував. Продовжуємо далі. До 24-го ще є час. Я озвучив суму мільйон гривень, 53 тисячі гривень. Не вистачає закрити буквально там 143 тисячі гривень. Я це постараюся зробити в прямих трансляціях, як завжди. Все, що буде зібрано понад цю суму, ми витратимо на купівлю FPV дронів. Тож, як завжди, реквізити в описі. Донатьте, допомагайте, я вам вдячний щиро. Все буде Україна. Слава героям!